Того питання, що в Україні хочуть скасувати медалі для випускників шкіл. І за словами народної депутатки і секретарки комітету освіти Наталії Піпи, такі відзнаки існують лише в пострадянських країнах. Окрім того, якщо скасувати виготовлення золотих і срібних медалей, то вдасться зекономити кошти державного бюджету. До того ж, посадовиця зауважила, що збільшення кількості медалей останніми роками не дорівнює рівню знань випускників.
У мережі загалом позитивно відреагували на таку пропозицію, вказуючи, що такі нагороди не потрібні, однак є й ті, хто проти.
Чекаю в гості з поясненнями дитині, яка працювала всі одинадцять років, що вона в кінці року не отримає медаль, коли до нього всі в родині були медалістами. Заберіть в дітей черговий стимул і вже точно їх не побачите в Україні. Додайте чергову позитивну емоцію на додаток до коментарів малоосвічених членів комісій МАНу та шкільних олімпіад. Віддала свою медаль гратись сину. Він її цінує, бо ж золота. Тримає в іграшковому сейфі. Мені з неї жодної користі. Цікаво мені, чому такий супротив у коментарях? Хтось колись дітей питав, навіщо вони ходять до школи? Заради медалі? Чи щоб догодити медаллю батькам? Здобувати знання та вміти їх застосовувати – це справжня медаль.